Ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована. Кордон захищений фортифікаційними спорудами, розповів Віталій Бунечко, начальник обласної військової адміністрації.
В нас ситуація стабільна. Я хочу сказати, що в понеділок досить несподівано приїздив очільник тимчасової слідчої комісії і представники тимчасової слідчої комісії, які відвідали нашу фортифікацію. Я хочу сказати, що фортифікація в нас на належному рівні, кордон у нас зашитий відповідно, ситуація на білоруському кордоні повністю контрольована.
Перший заступник голови Житомирської обласної ради Олег Дзюбенко розповів, що на 22-й сесії обласної ради депутати проголосували за план перемоги, представлений президентом Володимиром Зеленським.
Було підтримано мирний план президента депутатами Житомирської обласної ради. Підтримка була майже одноголосна, що говорить про єдність та консолідацію депутатського корпусу щодо боротьби за нашу перемогу, мир та стабільність.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.